Святковими вогнями засяяла столична телевежа, і тепер її видно навіть за десятки кілометрів від столиці, якщо, звісно, стоїть гарна погода. Такі метаморфози сталися на честь Дня телебачення та радіомовлення. Щоправда, лише на два вечори – учорашній та сьогоднішній. До свята вежу готували упродовж тижня і навіть довелося на певний час припинити трансляцію передач усіх телеканалів. Чому, знає Наталка Дмитриченко.
Декоративне підсвічування на телевежі востаннє вмикали 4 роки тому, коли відзначали її ювілей. Адже ілюмінація – дороге задоволення і коштує майже 800 гривень за вечір. Він щойно спустився з-за хмар. Ілля монтує і настроює антени, але зараз має іншу місію – перевірити усі 150 прожекторів на вежі.
Вот патроны заменили.
Угу. Сколько ламп всего поменяли?
Ну, 90 где-то в среднем, в общем, да.
Порядка 90.
Вежа ліхтариками вкрита, як новорічна ялинка, вони висять від самого її будівництва та вмикають їх в ряди годи. Аби налагодити всі прожектори, працювали тиждень, не лише ремонтували, а й перевертали лампочкою вгору. Зазвичай взимку такого не роблять, бояться, аби скло не розбилося від криги, що падає з верхівки. Саме там з ліхтариками найбільше клопоту. Навіть довелося припиняти ефір телеканалів, бо від увімкнених антен занадто шкідливе випромінювання.
В одну из ночей киевский эфир был почти пуст. В это время антенщики перевели все прожектора в рабочее положение.
Це святая святих кімната, звідки лунає команда «Світло».
Одной кнопкой включить все освещение башни невозможно. Для этого необходимо в каждом щите подключать вот такие автоматы. Это на отметке такой-то, на отметке такой-то. Также есть еще два щита, на которые тоже находятся автоматы.
Щоправда, о четвертій дня підсвічування невиразне, але за годину вежа вже схожа на яскраву космічну ракету. Керівники концерну телерадіомовлення сподіваються, що їхня видовищна презентація сподобається міській владі, і вона захоче відродити традицію підсвічувати вежу на свята, як це було за радянських часів. Наталія Дмитриченко, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер».
Лише нагадаю.